Красотулечка.
Да. Валерчик, аккуратней с женщинами. Женщины могут быть коварные, они чары такие свои знают. Особенно молодые и красивые.
Я дякую тобі за кожен подих. Я дякую тобі за силу твоїх рук, з яких ніхто не вирве мене ніколи.
Очередной раз, да, мы опять попросим пробачення за всі наші гріхи. Опять попросим Иисуса в нашу жизнь, чтобы Он пришел.
Повір в цю істину, що він тебе ніколи не відпустить. Він буде тебе тримати, буде тебе завжди любити.
Мало-помалу мы начинаем понимать, а как же это
Я дякую тобі
Ну, надо обучаться.
за кожен серце стук.
Мы же идем в школу.
Я дякую тобі за кожен подих. Я дякую тобі за силу твоїх рук, з яких ніхто не вирве мене ніколи. Я дякую тобі за те, що полюбив, і ця любов безмежна не згасає. Я дякую тобі, що душу викупив, лише твоя любов мене спасає. За те, що породив мене
Марина сегодня молодец, она сегодня уже служение. Служит. Умничка.
За те, що дав пізнати шлях життя. Прийми хвалу із серця і з подякою вклоняюсь низько до Отця. За те, що породив мене у світ, я дякую. За те, що дав пізнати шлях життя. Прийми хвалу із серця і з подякою вклоняюсь низько до
А.
Он как раз слухает слово, ему повезло, он напротив тут <laughs> слухает, постоянно мы ему тут живет, он на втором этаже на каком-то, короче, у него окно есть.
Угу. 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 Люди хліб получають. Боже благословіння, Боже.
І з подякою вклоняюсь низько до Отця.
Марина тільки.